Ще отримала одне замовлення. Замість плати за доставку взяла такий от шампунь. Зараз він іде замість плати за доставку. У мене замовила клієнтка два інтимних гелі. Зараз такі без дозатора по вісімдесят дев'ять гривень. Дуже класна ціна. Також прийшов пробничок маски. Буде оновлюватись наша масочка з гіалуроновою кислотою нічна. От, прийшов пробничок. Також в подарунок <clears throat> за третій крок прийшли отакі от капсули Novage ProCeuticals. Буду пробувати це для себе. Також у мене замовила клієнтка денний крем Diamond. Зараз при замовленні туші не новинки, да, це звичайна наша п'ять в одному, але в такому святковому дизайні. От при замовленні цієї туші крем іде дешевше. Так він чотириста з чимось, а так буде триста шістдесят дев'ять, якщо я не помиляюся. От, зараз от така от туш, святковий випуск, тому що в нашої туші день народження. Також в подарунок, а, ні, це для себе я замовляла олівець отакий. А також донечці взяла гребінець, дуже люблю наші гребінці. І в подарунок мені прийшов такий от дезодорант і парфуми. Туалетна вода Eclat Femme Weekend, багато хто його знає, компанія мені його подарувала за виконані умови. І також у мене ще замовили тональну основу Giordani Gold, обожнюю ці основи. Зараз є широкий вибір. Ну і, звісно, прийшов наступний паперовий каталог.